Всіх вітаю! Я знову ж таки Оля Ярмошевич, і сьогодні ми з вами говоримо про те, чому після дієти повертається вага. Це питання турбує багатьох. Ви написали мені в коментарях просто масу відгуків, масу своїх коментарів про те, що ви хочете почути мою думку про це, тому що я говорю просто про, про складні речі. І сьогодні також просто я постараюся пояснити, чому після того, як ми схудли, вага вертається назад. Перша і сама основна причина, сама основна – це неправильно організований процес. Тобто, що значить неправильно організований процес худнення? Це коли ви худнете і у вас є серйозний дефіцит калорійності, да, є певна калорійність денна, і ми можемо зробити невеличкий дефіцит для того, щоб знижувати вагу. Але цей дефіцит має все одно включати достатню кількість вітамінів, мінералів, білка. Якщо не дотримано отаких моментів, що відбувається? Давайте з самого початку. Коли є вага зайва, то є так звані білкові ями, які заповнені жировими клітинами. Білкові ями утворюються через ряд причин. Стреси, харчування – одна з основних причин, певні фізіологічні процеси в організмі. І це сприяє тому, що білкова маса спалюється, а на її місце приходить просто жирова. Що відбувається, коли ми худнемо з дефіцитами? Да? Є дефіцит калорійності, але при тому недостатньо білка, недостатньо вітамінів, мінералів, сповільнюється метаболізм, організм відчуває голод, хочеться їсти і спалюється разом із жировими клітинами білкова маса тіла. Все. І оця білкова яма, яка, до прикладу, поміщає на момент схуднення десять кілограмів зайвої ваги, після того, як уже схудне, білкова яма стала ширшою, глибшою, і вона вже поміщає не десять, а, до прикладу, чотирнадцять кілограмів зайвої ваги. І тому, після того, як ми схудли, у нас починається зворотній процес. Начебто людина схудла, вона задоволена, вона зросла самооцінка, вона відчуває: вау, я зробила результат. Але що? Що далі? При перших же ж відхиленнях від дієти вага починає вертатися. Тому я за збалансоване харчування, за правильне харчування, яке дасть вам можливість тримати вагу. Яким чином? Коли ми худнемо, ми робимо розумний дефіцит калорійності і перекриваємо цей дефіцит додатковим комплексом вітамінів і додатковим білком. Для чого? Для того, щоб не спалювалася білкова маса тіла, коли ви худнете. І коли ви худнете, ми жирові клітини спалюємо, забираємо, а білкову масу ми приводимо до норми, закриваючи білкові ями. Все. Отут захований ваш успіх. Тому що надалі, при дотриманні харчування правильного, збалансованого, а ви дотримуватися його будете хотіти, тому що ви відчуєте, наскільки це класно, наскільки це легко, наскільки ви сита, ситий, і ви будете дотримуватися. І при дотриманні надалі харчування Жировим клітинам просто не буде куди прийти, бо в нормі білкова маса тіла. І все, і ви далі харчуванням просто все тримаєте. Тому я за такий підхід в схудненні, який дає вам можливість наїдатися, смачно харчуватися. І мої клієнти завжди приємно вражені тим, наскільки ситне харчування, наскільки людина сита, і при тому вона потім тримає результат. Тому я за те, щоб ви його тримали, і переді мною завжди стоїть питання, як допомогти вам схуднути легше, отримати задоволення від процесу і зробити це швидше. Кого цікавить схуднення, пишіть мені за посиланням в коментарях на Телеграм, пишіть просто в коментарях під цим відео для того, аби отримати детальну інформацію.